Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. І сьогодні я зроблю огляд на свій найперший у житті скетчбук. На той час я була ще не впевнена, що хочу займатися малюванням, тому зробила собі скетчбук самостійно, просто з листків А4. На обкладинці в мене трішки змальовок та ще дивний якийсь текст. Добре, так. Я не пам'ятаю, що тут було, тому будемо згадувати разом. Це в нас Пікачу, бо я вже <laughs> досить давно обожнюю покемонів. Тому, звісно, тут теж є один з них. Венді з хвосту феї. Я досі не додивилася це аніме, <laughs> але намалювала цю милейшу дівчинку. Та це Том з Стар проти сил зла. Просто Том, бо він гарний хлопець. Добре. Це мій найперший скетчбук. Почала я його ще на початку 18-го року, тож він доволі старенький. І першим же малюнком в нас йде мій персонаж Кейко. На той час я вкотре, ні, тоді ще вперше хотіла пройти челендж з малювання монстрів. І вона була першою темою Кентавр. Але одразу після цього малюнку я <laughs> закинула цей челендж. Пам'ятаю, що картинку я намалювала ще до того, як скріпила увесь скетчбук. Мабуть, 2 дні до того. Але захотілося її вставити сюди. О, це в нас вже Стар проти сил зла, Стар та Марко. І я знову хотіла пройти якийсь челендж. А саме челендж ОТП, де малюють парочки. І перша тема – це сама парочка, а друга – це зміна полу, зміна статі. Що ж, це було напів мої малюнки, напів змальовки. <laughs> Дуже дивно, але я не пам'ятаю, як сам це відбувалося. Тож, о, це вже моя персонажка, яку я досить недавно відновила, скажімо так. І на цей час її звуть Флер.
На час цього малюнку в мене було досить поганий настрій. Знову якийсь текст, який трішки для мене вже крінж. Ненавиджу це слово. Добре, якесь платічко. Вона на той час була принцесою, яка постійно посміхалася. І це я її ж намалювала в якомусь образі з інтернету. До речі, мені потім хтось малював її в цьому образі, але картинку я, мабуть, вже десь посіяла. Так, це одна з моїх сусідок. Ми тоді досить часто розмовляли про покемонів, і вони теж захотіли у мій маленький всесвіт з хуманізаціями покемонів. І це хуманізація Сільвіона, а саме моя подружка в цьому вигляді. Ну, ми з нею майже не спілкуємося вже, але гарні спогади. Вона вийшла досить миленькою, маленькою такою, саме якою вона і була на той час. А це вже Флер, тоді це була просто хуманізація покемона М'ю. І вона в огляді Star проти Star, Butterfly і Star проти сил зла. І чомусь мені дуже подобалось малювати рум'янець майже на всіх роботах. <laughs> Тому так. Добре, це можна сказати, що це якісь змальовочки. Малювала зброю з інтернету. Потім мені наскучило це робити, я зробила малюнок руки. Це мені теж наскучило, і я намагалася зробити якийсь кулон. Мабуть, це якесь крильце чи ще щось. Не пам'ятаю. Це Карлсон. Просто змальовка з інтернету, просто Карлсон. О, це знову мої сусідки. Так, і це моє вміння займати простір на листку. Так, я з цим борюся досі. Це була сестра минулої дівчинки, тому вони обидві як еволюції Іві. І ця дівчина дуже полюбляла покемона Еспіана, тому саме у його вигляді я її не малювала.
Це ще одна дівчинка, з якою ми тоді не розмовляли і ще зараз не дуже спілкуємось, вже зовсім не спілкуємось добре. І просто вона теж захотіла, щоб я намалювала. Я один раз намалювала і досить забила на це. Так, це мій Зенон. На той час це була shiny версія покемона М'ю. І що з його тілом? Я не розумію. Він якийсь дуже-дуже поламаний. О, господи. Добре, це вже фанарт. Вау, щось новеньке. На Єву з французького аніме, мабуть, Вакфу. Я не пам'ятаю, яке. Добре. Знову рум'янець, бо мені дуже подобався рум'янець. Я навіть перший сезон не додивилася, чому я її намалювала. О. Так, це був фанарт, а точніше малюнок з відео. Ну, малюнок з фотографії, краще сказати. Це була Чіо Ям, я тоді була не підписана, вона дуже гарно малювала, і мені хотілося, щоб вона мене помітила. Тому я також намалювала її, як і багато інших людей. Але мене не помітили. Добре. З цим малюнком була дуже кумедна історія. По-перше, я вийшла на вулицю, щоб помалювати дерева. Потім я побачила свою кішку і вирішила намалювати кішку. Але чомусь в мене вийшов хлопець. Добре. Але головне, я тоді вирішила його не обводити і не розмальовувати, бо мені здалося, що в мене вийшло дуже гарне чоловіче тіло. Так. Чим я думала? Так, знову моя сусідка. Вона дійсно встала в таку тоді позу, і я її намагалася намалювати. Так. Якісь приклади з математики. Я обожнюю математику, чому вона <laughs> навіть сюди добиралася. Добре, це в нас, ну, флер. Давайте буду її називати, як вона зараз. Після того, як я намалювала малюнок, я згадала, що в неї повинні бути великі пальці, і <laughs> домальовувала їх окремо. Якась вогняна корона та її татушка. Так. Добре. Знову покемони. На цей раз це Генгар. Я не розумію, чому він червоний.
Добре. Це я, мабуть, хотіла пройти челендж з малюванням в інших стилях, і це вже знову флер, але у стилі Стар проти сил зла. Досить миленько, мабуть, я не знаю. Це скетч, замальовка з моєї фотографії в якомусь альбомі, я вже не знайду. Захотілося помалювати себе. Я себе й намалювала. Добре. Це знову Зенон. І опана. Прогрес дуже швидкий, як і усіх на початковому рівні, мабуть, прогрес. Добре. Ага. Так, це я захотіла перемальовувати скріншоти з різних аніме, мультфільмів, ну, як челендж. І першим був знову такий ж хвост феї. Це була Ельза. І мені дуже подобаються складки. Мабуть, я прям точ-в-точ намагалася перемалювати зі скріншота. Але так не робиться цей челендж добре. Це я в якоїсь художниці побачила, що вона робить стікери, захотіла зробити свій, намалювала його на увесь листок і заспокоїлася. Мені досить. Знову з того псевдо-челенджу Місакі з президенту покоївки. Це моє перше аніме, <laughs> яке я розуміла, що це саме аніме. І так, знову точна копія скріншоту. Це вже арт з моїми Флер та Зеноном. Можливо, я ще колись це перемалюю. Але головне, це перша картинка з фоном. Можна сказати, що це моя перша прям повноцінка. О, там навіть якийсь чортик щось сидить за прилавком. Не розумію. Добре. Морозиво якесь. О. Знову малюнок зі скріншота. Так. Це я намагалася зробити референс на флер.
Тут якийсь жах з текстом, але мені дуже подобається ця татушка. Вона якась миленька, не знаю. Вона планувалася як перехід від психічного ога у вогнище. Вау! Я тоді до чогось такого додумалася. Добре. Це пішли трейди. Мабуть, я їх брала ще в Аміно. Як давно це було. Добре. Це якась дівчинка від Ані. Я змогла зробити градієнт. Це було досить важко для мене в той час. Але сама поза і <laughs> розмір у листку так. Це був трейд з Ніо. Я пам'ятаю, що це була нібито робот-покоївка, в якої ніхто ніколи не бачив очі. Мені воно тоді дуже сподобалось, я прочитала усю з нею історію. І так, знову рум'янець, як без нього. О, це знову арт з Сільвіон, моєю сусідкою. І хтось, як я пам'ятаю, навіть попросив мене взяти позу з цієї картинки і перемалювати. Мені було дуже приємно, бо це було вперше, як в мене щось таке попросили. Це фурі. Я не вмію малювати фурі досі. І це була одна з перших моїх спроб. Вміння заповнювати лист. Так. Мабуть, це була якась база з інтернету, яку я якось домалювала. Вже не пам'ятаю. Добре, а це спочатку це була хуманізація поні Пінкі Пай по пам'яті, але потім мені це набридло, і я розмалювала її саме так, як я це бачу. А ще дуже багато кульок на фоні. Просто в мене була кругла лінійка, мені потрібно було щось робити. Це теж був трейд, але мені людина так і не віддала свою частину. Мені було дуже прикро. Я після цього, мабуть, якийсь час трейдів зовсім не брала. Так. Це якась русалонька просто з голови, яку я дала розфарбовувати своїм сусідкам, але потім сама все перефарбувала, як мені потрібно.
Це знову не якийсь ОТП челендж. Там робили окремий репост для робіт, які сподобалися. На той час була тема якось на кухні, і мені було дуже прикро, що мене ніхто не репостнув. Хоча я вважала, що ця робота неймовірна. Чому вони так зі мною? Але вже бачу, чому так. Я згадала про свій челендж, в якому я перемальовую кадри. Так, якась задумка була в цього. Я не пам'ятаю, звідки це. Мабуть, просто з голови. В мене багата уява, вау. І у всіх дуже великі цицьки. Добре. Руфлет. Взагалі-то це Рауліт. На той час почав виходити новий сезон про покемонів «Сонце та Луна», але я вважала, що це не офіційне аніме, а якась фанатська анімація. Так, <laughs> бо зовсім не той стиль був. З цією роботою була досить цікава ситуація, бо я малювала цю дівчину прямо на уроці з історії. А в нас викладала директорка. Вона до мене підійшла, взяла мій скетчбук, попросила мене вийти, перед усім класом. Я налякалася, але тут вона говорить: дивіться, ця дівчина не тільки гарно вчиться, але ще й гарно малює. Ох, мені було так соромно перед моїм класом. Всі на мене, мабуть, з якоюсь трішки заздрістю і ненавистю дивилися. Оф. Але зараз це все ще мій персонаж, вона дуже змінилася, це Мрія. Так. Далі. Це знову моя сусідка в Еспіон. І мені здалося, що буде досить цікаво, якщо звичайний Еспіон буде у костюмі Шайні Еспіона. І я це намалювала, звичайно. Якась надто крива хуманізація міньйонів, а саме ляльки, яку я зробила, міньйона. І, господи, воно мене навіть тоді лякало. Це знову трейд.
Мені дуже подобається, як я вирішила обвести малюнок чорним олівцем, але я все ще не вміла заповнювати нормальне місце на листочку. Добре, це якась хуманізація Вапоріону з інтернету. Мені дуже сподобалася дівчинка, і я вирішила її намалювати у своєму стилі. Добре. Це вже сама іграшка міньйона, яку я тоді розробила. Я вже тоді мала в цьому якийсь опит. Тож так. Якась абстракція, просто щоб заповнити листа. Чайний пакетик з інтернету. Просто щоб заповнити місце в скетчбуці. Я тоді вела його не послідовно, а у різнобій. Тому це вже були останні, мабуть, сторінки. Знову якийсь котик з інтернету. І дуже багато сердечок. Максимально немає це смислу, але лист заповнений, <laughs> це вже добре. Знову моя дівчинка М'ю. Пам'ятаю, один з моїх однокласників навіть сфотав собі цей малюнок, бо йому дуже сподобалося. І знову ж для мене на той час дуже важкий градієнт. Це якась чібі, хуманізація знову покемона, Валпікса, мабуть. Не пам'ятаю, чому саме його, але чібі. Не вмію я їх малювати. Це моя була псевдопопитка продовжити челендж з монстрами, і це вже була напівхуманізація Вулпікса, як, незвичайного кентавра. Досить миленько, мабуть, не впевнена. Це малюнок від моєї однокласниці. Мені на той час дуже подобалося, як вона малювала, і я попросила в неї, щоб вона заповнила мені листочок. Я згадала про свій челендж з перемальовкою скріншотів. Але ненадовго. Знову малюнок, але вже від іншої моєї однокласниці, яка зробила його максимально схожим на малюнок від попередньої. Ну, добре. Знову просто намагалася заповнити простір. Це моя іграшка у вигляді сови. Це якийсь кит з інтернету.
О! А це момент, коли я вирішила скетчбук починати з кінця, бо мені перед тим, як лягти спати, я придумала геніальний для мене на той час сюжет, який досі живий, але багато разів перероблений. Щоб ви розуміли, ну, якщо ви знаєте, це Емілія, моя персонажка, і все, що залишилося від <laughs> цього дизайну, це перехід кольору на волоссі і, мабуть, все. Добре, це знову я намагалася намалювати флер. Знову не вмію я заповнювати простір на листі. І, мабуть, мені навіть у той час малюнок не дуже сподобався. Добре. І ось останній на сьогодні малюнок – це Франкенштейн. Геніально, так. Його я придумала одночасно з Емілі. І <laughs> він майже не змінився, як мені здається. А ще я тут вперше спробувала намалювати перспективу. Молодець. Добре. На цьому усе. Я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд. Мені було дуже приємно передивлятися мої старі малюнки. І надіюсь, сподіваюся, що вам теж це сподобалося. А так, до зустрічі у новому відео. Слава Україні!